Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І як ви вже зрозуміли, я починаю нову роботу. На цей раз це в мене вишивка бісером від торгової марки Dana схема називається Гранати, артикул Dana 2326 формату А4. А якщо взяти розмір, то розмір тут у нас 16,5 на 28 см. Тканина габардин з термообрізкою по краю, підклеєна флізеліном, то, мабуть, у два слої. Як ви вже бачите, я її розпочала. Розпочала вчора, 18 серпня, сьогодні в мене вже 19 серпня. Яблучний спас. Вітаю вас з цим святом, хоча поки це відео вийде, вже воно далеко пройде. Ну, гаразд. Так, у нас тут іде часткова зашивка. 13 кольорів бісеру, ось такі. І у нас тут якби є трошки символьні значки, такі кружечки, я б сказала, це не символьні значки, а якийсь кружечок світліший, кружечок темніший. Ось така кольорова ключ. Символів, як на мене, тут ніяких немає. Є направлення бісеринок в яку сторону, ось тут по цих чорних точках добре видно, десь я отут першу пришила, що тут точечка і тут точечка, значить направлення в цю сторону. З верхнього лівого кутка в правий нижній. З правого нижнього верхній лівий, кому як зручніше, тут йде направлення в дане. 13 кольорів. Вишивати буду не по ключу, хоча, можливо, деякі будуть попадатися по ключу. Коричневі можу показати, це ті вони точно будуть, я їх замінювати не буду. Коричневі, кількість збільшувати не буду кольорів, так і буде 13, тут немає сенсу. Червоно-рожево, хоча тут іде малиново-рожеві йдуть на гранати, зелені, ясна річ, в листки, і коричневі ось тут, бачите, гілочки, ще засохшу тут квіточку граната.
Ще що я вам хотіла сказати? Загальна кількість бісеринок тут у нас буде 5520 штучок. Організація в мене ось органайзер від Шашеля. Вже ці бісеринки, які я почала вишивати. Ще вчора я почала. Вишивала я трошки інш, ну, якби цими бісером, але в мене був темніший, інший, не 57 на 60. А ще був темніший 50-150. Мені не сподобалося, цей листочок таку вишила майже всього. Мені не сподобалось, такі затемні листки виходять. Тому я змістила, взяла 57 на 60 самим темним, а замість 57 на 60 зелений замінила на світліший. Ну, в загальному буду, мабуть, пізніше я вам показувати цей підбір бісеру, бо, можливо, ще мені не сподобається на гранати якісь кольори буду замінювати. Тому підбір буде потім. Можете тільки побачити, що ось зараз виходить. Тут трошки гілочки вишила і ось тут листочка. Ниточка в мене поліестер, поліарт, мабуть. Не пам'ятаю, яка нитка. Біла нитка. Для вишивки бісеру. Да, це бісерна нитка, але така грубувата. Здається, да. Голочка бісерна. Це яка фірма? Регаловська, мабуть. Що не пам'ятаю. Так, ось. Отака в мене дитяча скринька. Мама забрала лікаря-чарівника. Ось в мене бісер, який першого мого підбору. Бісер, який я взяла. Поки не буду я вам показувати підбір, вже в наступному включенні, як вишию, вже остаточний свій підбір вам покажу. Бо, ой, можливо, в мене будуть зміни. Ось, вибачте, трошки негарно вийшло. Тому зустрінемося в наступному кадрі. Знову привіт! Ось я вже вам хочу продемонструвати свою завершену роботу, яку я вишила. Ці свої гранати від Dana. Так, вишивала я їх 22 дні в мене пішло на них, точніше. Завершила я їх вчора, 11 вересня, сьогодні 12 2022 року. Почала 18 серпня, але як так порахувати, то там більше, ніж 22 дні, але деякі дні я було не вишивала. Ну, це 22 дні це те, що я його брала і вишивала. Там вишивалась в мене буквально одна ниточка, можна сказати, в середньому за вечір. А це мій вечірній був процес. І ввечері я десь буквально одну ниточку вишивала. Бувало, що дві ниточки – це максимум, що в мене йшло. Так, що ж, показую свій підбір, який в мене до них іде. Ну, спочатку я вам покажу, що пропонує Dana, які кольори бісеру на ці гранати, а потім я покажу, що пропоную я. І так, йдемо до самих гранатів, до цих рожево-червоної розтяжки. І так, показую, що пропонує Dana. Так, вибачте, трошки зачепила. Цей штатив неустойчивий. І так, у нас Dana пропонує такі артикули бісеру. Так, ще в мене одненький треба звідти взяти. Ось звідси одненького. Так. І так, показую, що пропонують вони. І так, вони пропонують ось таку розтяжку на гранати. Це в нас іде 03050, 08277, 08398, 18, 17 899, 97 050, 97 070 і 97 120. Ось така розтяжка на гранати мала бути по їхньому підбору. Так, давайте якось так ближче. Так, ось. Не знаю, на чому я це вам так показати. Ну, ось так, якось. Ось такий мав бути гранат. Буквально такий рожево і трошки рожево-оранжево, чуть-чуть червоного. Буквально ось тільки два артикули в них червоні. А то, ну, якийсь такий світлий, бліденький мав бути гранат. Ще не дозрівший, а я його зробила більш дозрілим. Так краще я вам покажу. Ось. Отак хочеться дивитися, любуватися на вишиту вже роботу. Так. Так. Отакі листячко, гранати. Ну, краса. І на дотик, ще б якби так освітлення було б краще. А то хмурненько, дощ йде, погода зовсім не нікчемна. Так, і це з їхнього підбору на гранати в мене тільки один артикул співпадається. 97 на 70 я його теж взяла. Але я його брала не другим, якби темним, що в них пропонується, а в мене він аж іде третім.
Ось. Ну, зараз я вам покажу, що я маю на увазі і який в мене йде підбір. І так, мій варіант гранатів, який ви бачите ось перед собою вишитий, і що це в нас іде. Це в нас іде 02191, далі 01191, 96050, далі в нас іде 90, так, посунемо, 95076, далі 97070, 97090 і 90120. Ось в мене така розтяжка на гранат. Я зробила таким гранат, більш червоним. Рожевого в мене ось буквально два артикули. Всього-навсього я взяла. І ось такі гранати, ви можете бачити, в мене вийшли. О, ось так гарно видно, які вони є. Так, темні виходять. Такі освітлення не дуже, а ось так, як взяти, то ось такі. Ну, мені сподобалось, симпатично вийшло. Ось такий варіант. І ще оцей білий, що в них іде, ще ось тут було. Ну, тут я не захотіла рожевим вишивати, думаю, ну, білі, мабуть, квіточки в гранат. Тому я на цей білий взяла ось 38602. Я взяла цей профарбований, тут буквально цих пару бісеринок, скільки їх тут, 5 бісеринок, сюди пришила. І ось така квіточка, такі гранати. Так, далі в них йде 4 зелених. І зараз покажу, які вони пропонують розтяжку. Із зелених. Так, показую. В них іде зелені. У мене тут немає точно такі, які вони пропонують. Деяких артикулів. В них іде ось 01154. Це ось такий, як ви бачите. Далі в них іде 51100. Я його і взяла, але цього артикулу в мене немає. І вже довгий час я його ніде не можу купити. Ще до війни, яка в нас почалася в Україні, я його не могла купити. Ну, не знаю, не було його. Як я купувала бісер в багатьох магазинах, ну, як в багатьох, я купувала, мабуть, тоді в трьох різних магазинах було, то його не було, цього артикулу. І я його не могла купити. Ну і на даний час в мене його теж немає.
Тому в мене, я вам ось покажу, 50-100 просто. Це такий же, тільки без райдужки. Далі вони пропонують такий 50-710. Ну, я вам покажу 51-710. У мене якраз цього просто прозорого немає, а є такий з райдужкою. Получається, місцями помінялося. Цей у мене є з райдужкою, а цього немає з райдужкою. І навпаки. І на саме зелений вони пропонують 50-290. Це ось такий темний, болотний, такий зелений. Чи як правильно сказати? Ну, такий темно-темно-зелений. І ось мало бути от таке листя. Ну, не знаю, я так подивилась, подумала, і да, мені це не сподобалося. І тому я зробила свій варіант листя. Так, який в мене буде ось такий вийшов. Так, це в мене йде 57 430, 50 100, 50 120 і 57 60. Ось такий варіант листя. Ну, більш така звичайна розтяжка. Такий варіант листя я підібрала. Хоча в мене він підібрався не з першого разу, у мене були інші варіанти, але які мені не подобалися, мабуть, третій варіант, який я вибрала. І ось таке листячко в мене вийшло. Ну, симпатичне, мені подобається. Можливо, кому не подобається, блиску багато, але в принципі тут бісеринок тих, які блискучі, не настільки багато, як на мене. Ну, мені сподобалось гарне симпатичне листячко. Може бути. І останні два коричневих. Зараз покажу, що пропонує Dana. А Dana пропонує ось такий варіант гілочок. Це 10110 і 13600. Таке прозоре скло і кераміка. Ось такі мали бути гілочки. Ось. Не знаю, ну, щось отаке вони хотіли. Мені це теж не сподобалось. Тому я підібрала свій варіант гілочок, де в мене з їхнім одним артикулом співпадає, тільки я його зробила На темний колір, бо вони ось 10-110 пропонують на світлий, а я її взяла на темний. І в мене ось такий варіант коричневого. Це 10-090 матовий і 10-110. Ось такі два коричневих. Звичайних, я б сказала, нічого такого тут немає. Ось такі я взяла коричневі. І ось такі в мене вийшли гілочки. І ще ось сухенька квіточка в граната. Чи це не сухенька, вона така йде. Пелюсточки. Ні, мабуть, це сухенькі пелюсточки. Уже, якщо гранат такий, мабуть, це сухі пелюстки в нього. Квітки. Ось такі в мене гранати вийшли. З моїм підбором. Зразу від камери далі відкладаю, і такі темні кольори стають. Що значить хмурно, освітлення погане. Так, ось це в мене моя вишита робота. Ще я вам хочу показати, мені прийшло декілька покупок з AliExpress. Ще там надійшло декілька штучок, думаю, до цього відео добавлю, покажу. Їх небагато, 3 штучки всього-навсього. Це прийшла ось така плівка, яку я хотіла брати в органайзер на карманчики. Вона така дуже тонесенька, я щось не думала, що вона така тонка-тонка, ну, тоненька. Але я думаю, на карманчики має підійти в органайзер на відділи ці такі. Прозору я хотіла. Думаю, підійде. Чому ні? Тканина теж може бути тоненька. Ось така плівочка ця. Ще це в подарунок вони мені поклали ось такі ниточки, це, мабуть, швейні ниточки. Так, де це воно? Ось. Ниточки, така шпилька і два гудзичка. Так, це мені прийшло. Ще мені прийшло ось це алмазна мозаїка, чи викладка, чи я не знаю, як правильно, ось вирішила спробувати теж алмазку повикладати. Такий, так, що у нас ось такий сюжетик. Водоспад має бути. Розмір у нас 30 на 40, а третього формату. Так, скільки тут кольорів? Кольорів у нас тут 23. Ось, бачите, такі заматано в такому пакетику целофановому, чи як там, поліетиленовому. Ну, розвертати не буду. Я думаю, в окремому відео, як буду робити цю роботу, знайомлю вас з нею. Зараз це ні до чого.
І ще ось такий один набір. Там, ой, знову зачепила, ну як же без цього. Тоді була на даний момент якась акція, і цей набір був там щось до 300 гривень чи що. Навіть 300 гривень тоді не було, ну, вирішила купити. Ось такий сюжет ви можете бачити. Такий набір в мене вже, точніше, не такий набір, а від цієї фірми вже набір в мене є по нанесеній канві. Це у нас, <clears throat> мабуть, артикул йде 14 каунту канва і розмір, це, мабуть, канви, <clears throat> бо сам сюжет 30 на 40, здається, теж на третього формату. Так, що ми ось сама канва з нанесеним малюнком. Таке все різнокольорове, прям очі розбігаються. Ще в них ось такі ножнички вони дають, ниточки запаковані. Органайзери ось йдуть окремо такі картонні. Що ще цікавого там є? Там ще, о, ось є. Бачите, наперсточок, дві голочки впихнуті, таку бомбончик такий. І розпорювач. А, і нитковдягач ще, бачите, весь комплект є, і нитки там всі запаковані в такому цьому. Ось там можна побачити всі нитки. І ось такий сюжет, такі будиночки, такі мультяшні, сказала. Ой, вже купила, якось треба буде почати вишити цю внесену схему. Так, ось таке в мене. І ще наостанок, буквально, я вам хочу показати свою оформлення, точніше, своє оформлення. Я ось так оформила оцю свою вишивку «Все буде Україна». Я в посиланні до цього відео залишу, точніше, в посилання залишу до цього <clears throat> відео в описі на цю свою роботу, на процес вишивки, як я вишивала цю роботу. Так, розповідаю про оформлення. <clears throat> Я на картонку, пивний картон, який я купувала, натягнула вишивку. А ось зворотня сторона, це я приклеїла до другої картонки. Тут я ставлю фото цих своїх дві половинки, які я зробила. Ось. Потім я ці дві половинки склеїла, але бачу, що не тримається, я їх шила. А, що ще забула? Я ще Сюди синтепон. Цей, да, синтепон. Два слої, бо в мене він такий шаровий, я б сказала, два шари поклала сюди і тоді стягувала, натягувала цю вишивку. Вишивку я натягувала. А тканинку я просто приклеїла до картонки. Ось. Поклала цей синтепон, натягнула вишивку. І ось це в мене лицьова сторона. Далі на другу картонку я приклеїла тканинку. І ці дві половинки я спочатку, як я вам сказала, приклеїла, а потім зшила. Далі я взяла цей шнурочок, який в темноті світиться, і його приклеїла. Приклеїла, а тут ось по краях пришила. Думаю, мало, мало там що, щоб на тому цвяшку трималося, не відірвалося. Ну, вона, в принципі, не важка, легенька тримається, але для певності я його пришила. Хоча тут є певні недоліки, але як для першого мого такого пінкіпчика, в принципі, мені подобається. Як вийшло, симпатично. Ось таке оформлення в мене вийшло. Що ж, <clears throat> закінчую я це відео. Всім дякую за увагу. Бувайте! До наступних зустрічей! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо!